В компанії «Лукас» працюю понад 10 років. Це моя перша робота. Після університету пройшла співбесіду та отримала посаду інженер-технолога. Цілеспрямованість, відповідальність та чесність. Що подобається в компанії «Лукас», це відношення, тому що робота, яка приносить задоволення, завжди буде приносити гарні результати. На першому місці це, звісно, якість, це відношення до кожної людини, ставлення однакове. Немає різниці, чи це там генеральний директор там, чи працівники виробництва. Це всі люди, це команда, яка створює один єдиний результат.